Дивіться, яка краса. Я просто біжу і
Господи, не впади.
Всім привіт. Вперше за мільйон років ми вийшли погуляти. Ну, я вийшла вперше за мільйон років. Куди ми йдемо?
Я не знаю. Ну, в гарне містичне містечко.
Хтось передивився битву екстрасенсів. Ось ми йдемо сюди. Хойтур Рюнден. Туди. Я взяла свою курку.
Ти запам'ятовуєш дорогу?
Вигуляю. Так, звичайно, запам'ятовую. Тому сьогодні я вам покажу щось, окрім мого будинку.
Гарно. Я пам'ятаю, ти знімаєш, да?
Ага.
Весь цей час. Я пам'ятаю, як ми їхали в таксі з аеропорту. Ми ж туди їхали вчетвером.
Угу.
Їхали в таксі і, типу, я їду. Ну, контраст все равно з Польщею, з Україною, типу, там же ж новостройки.
Ми зараз йдемо тут туди. Туди.
То стій на місці, а я буду йти.
Ага.
Тільки не труси камеру, пожалуйста. Гарно?
Ага.
Чи ні?
Ну ти так ідеш, ніби тобі 80 років. Тепер назад.
Я тигриця. Дякую.
Будь ласка. Ти просто знаєш, вперше йшла, ну ти отак от закуталася і йдеш отак от. <laughs> Розумієш, за що?
Да.
Я прям ніби перенеслася в минуле. Глажу кушку.
А говорити не будеш? А можна мені говорити?
Можеш говорити. Ми сьогодні реально як у ті героїні фільму жахів, бо ми йдемо в печеру.
Чи знімаєш це?
Так, але я знімаю себе. Зараз на нас ще накапає.
Треба швидко пробігти.
Побіги.
Не бачила. Це прикол вообще. Я згадала, як ми той фільм дивилися.
А, норвежські ці катастрофи.
Ні, я ще згадала, блін, як його? Ну там, де вони під Парижем в катакомбах ходили.
А,
Віолетта, там якісь сходи. Я просто от спочатку тут.
слышишь, а може камеру? Ой, а може вспышку?
Блін. Я реально як в якомусь фільмі. Полізли кудись, що було побудовано за часи війни.
А тут капає щось.
Ми вижили.
Там зараз. Ну, я думаю, що там нема.
Вимазала курчатку. Це дуже. А тут діти павуків. Віолета? Віолета? Я загубила Віолету. А от вона. От вона. Я вже думала, тебе вбили.
Top of the morning to you, laddies. My name is Jacksepticeye, and welcome to the Garden of Ban Ban. Sounds like something an Irishman would make up. The Garden of Ban Ban. Have you seen it, lads? It's everywhere. Ban Ban says fight each other for a monetary prize. <laughs> Oh, Ban Ban, you were a piece of work. Ban Ban sitting in the corner like, 무궁화꽃이 피었습니다.
무궁화 꽃이 피었습니다.
No wonder the kids hate it here and they think the end is near.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Okay. Whoa, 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 whoa.
Макіяж фан-дівчини зроблено. Зачіску фан-дівчини зроблено. Я готова розпаковувати альбом ateez під сходами, як той Гаррі Поттер. Вперше за дуже багато часу замовила новий картон. Через місяць після камбеку подивилася кліп на Халазію, подивилася виступи і захотіла альбом. Ви готові? Я ні. Магазин називається Нолея. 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 Вона написала тут моє ім'я. Ау. Так обережно. У мене нема полички відкритої, щоб поставити його. Пір'їночка. Так. Ну, як диск. Плакат. Хорош. Плакат. Я не можу з того, що Мінгі тут виглядає як просто якийсь хлоп з району. А Чонхо виглядає як їх батько. Далі в нас ці руці, ці руці. Стікери. Я хочу наліпити ці руки собі на лоб. Далі. Я не хочу дивитися, яка в мене картка. Поки ми їх перевернемо. І цю теж. Платформа корейська. Я готова. Ви готові? Я не готова. Фотки дуже класні. Але от якість друку щось мене не дуже влаштовує. А, Любчику, ну, з тебе штанці падають? В тебе нога зачухалася? Що ж це таке? Сонхва.
Я дуже рада, бо я знову почуваюся оця fangirl стадія. Здається, в неї повернулася. І це приємно. Я сам. Привіт. Привіт. Момент. Які ж мені дісталися картки. Ви перші побачите. Що це? Який він? Я <laughs> далі. А чого він робить? Чого він обличчя прикрив? Так враження, що він ляп, типу, не ці. Але ж, ну, це фото мені не дуже подобається, ця картка. Бо він прикрив майже все своє обличчя. І все. Це все. Наступне моє замовлення буде сет альбомів, які я так не купила. Угу. Що ж, це все. І все. Піду, знайду протектори вільні, щоб скласти моїх пиріжочків. Дивись. Намистинки, сподіваюся, ти дивишся, бо в мене твій бойфренд в заручниках. Це все.